Доброго дня, вітаємо вас у Спаському розсаднику, а саме в теплиці. І хочу сьогодні оглянути таку тему, що можна в садочку створити такий собі зимовий сад, діляночку, яка буде викликати у вас відчуття прохолоди навіть у дуже-дуже спекотний день. Для цього рекомендую якісь використовувати рослини, ну, звичайно, з світлою листвою або з білою облямівкою, або навіть взагалі сріблясті, такі саме, як в мене тепер. Це полин лікарська. Така вона і запашна, і вона дуже-дуже корисна, а ще й має сріблястий колір. Це талкарі або міні-карі, бачите, такі сріблясті кущики. Звичайно, сантоліна срібляста, думаю, що ви її чудово знаєте. А овсяниці сріблясті, у нас їх дві, баді та азурит, одна більш сиза, друга більш блакитна. Звичайно, будь-яка лаванда, бо вона і має квітіння блакитне, і, звичайно, сама по собі має листя сріблястого забарвлення. Ну і, наприклад, це може бути тім'ян, це тім'ян лимонний сільвер, який має білу облямівку і, в принципі, сам має досить такий сріблястий листочок. І таким чином от можна подивитися, що навіть при погляді на отакий от міксбордер є відчуття прохолоди, такі е, е, льодяні, скажімо, такі е, відтінки. Тому можете користуватись таким лайфхаком для створення, так би мовити, зимової прохолоди, зимової клумби, а ще й ароматної клумби. Звертайтесь до нас у Спаський розсадник.